З приходом дощової погоди в лісах, степах та лісосмугах починається тихе полювання. Так ще називають збирання грибів, хоча їх вживання справа ризикована, нерідко з летальними наслідками. У нашому місті зафіксовано випадок отруєння грибами.
Чоловік, який перебував у відрядженні в Житомирській області, купив на стихійному ринку гриби. Прибувши додому, вони їх вжили, після чого ночі вони почувствували себе погано, зателефонували до швидкої допомоги. Швидка допомога встановила, що отруєння неякісними грибами. Зараз вони перебувають на лікуванні, вся сім'я перебуває в складному стані.
Наразі діти доставлені до реанімаційного відділення в місті Кіровоград, а батьки й досі знаходяться в Олександрії, і їм потрібен апарат штучної нирки. Всі вони знаходяться в тяжкому стані.
Хочу попередити мешканців міста та району, що не потрібно збирати гриби самому в лісі, якщо ви не знаєте, які це гриби. Також не потрібно їх купляти на стихійних ринках. Гриби можуть бути схожі, вони зараз мутують, змінюються види самих грибів. Якщо ви почуваєте себе погано після вживання грибів, одразу ж звертайтесь до швидкої допомоги або ж до рятувальної служби.
Дітям, літнім людям та вагітним жінкам взагалі не рекомендують вживати гриби. Отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню. Врятування життя потерпілого залежить від своєчасно наданої йому допомоги. Тож вибір за вами – життя родини або названий делікатес.